Привіт! Ви давно просили мене зробити історію про мої телефончики. І от, вуаля, історія готова. Але перш ніж розпочати розповідь, я хочу подякувати спонсорам, які підтримують мене на Ютубі та патронам на Patreon. Ви просто неймовірні. Дякую за підтримку. Отже, перший мобільний телефон в мене з'явився ще за часів кнопкозаврів в далекому дві тисячі п'ятому році. Сказати, що до цього я жодного разу не бачила мобілок, я не можу, бо в моєї сестри телефон з'явився на два роки раніше. Але це був її телефон, і вона не дуже охоче ним зі мною ділилася. Я дуже мріяла про власний телефон. По-перше, це було круто. А по-друге, я не любила, коли мені будь-хто дзвонив на домашній телефон. Алло? Так, вона вдома. Мала, йди, тобі женихи дзвонять. М. І от на день народження в мене з'явився мій власний телефончик. Це був Siemens сі шістдесят два Cherry Red з кольоровим дисплеєм та поліфонією. У сестри, до речі, на той момент була чорно-біла моторолка з огидною пілікаючою монофонією. Хе-хе-хе. І найбільше в моєму телефончику мені подобався колір та червоненькі кнопочки. І неважливо, що в ньому не було камери та інших прибамбасів. Що нам, дівчаткам, треба, так це гарнюня цяцька. По тодішнім тарифам в мене був якийсь молодіжний пакет Діджус, що почом я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, але пам'ятаю, що перші дві секунди розмови були безкоштовні, і ми якийсь час спілкувалися так. Перезвони. От хитра. Сама перезвони. М. Гуляти йдеш? Іду. Це були, напевно, найкоротші в світі дзвінки. Через якийсь час мобільний оператор допетрав, що з нашим народом так грошей не заробиш, і швиденько змінив тарифи. Другий мій телефончик був із покоління жабок та розкладушок. Це була Nokia шістдесят один двадцять п'ять з блютусом, джі пі ар ес, ем пе три плеєром та нічогенькою такою камерою. З цієї камери я навіть спромоглася друкувати фотки і виходила непогана якість. На той момент я вже навчалася в універі, і мобільні телефони були невід'ємною частиною нашого життя. Але в один день сталося дещо, що я подумала, мені доведеться розпрощатися зі своїм улюбленим телефончиком. Якось після лекцій в універі ми з Катькою гуляли біля мого гуртожитку. Так, тоді ми ще дружили. Хто не знає, чого ми посварилися, дивіться ось цей ролик. Так от, стоїмо ми біля гуртожитку, навколо нас купки студентів, то тут, то там, і Катька показує мені фотки на своєму телефоні.
Як раптом хтось, обіймаючи нас ззаду, вихоплює з моїх рук Катькин телефон. Я спочатку подумала, що це якийсь дурний жарт наших одногрупників. І лише потім зрозуміла – ні, цього чувака я не знаю. Ми стояли шоковані і не могли вимовити і слова. А чого ми не кричимо «хапайте злодія»? Хм. І лише коли цей злодюжка зник за рогом, ми усвідомили весь жах цієї ситуації. Катька почала голосити: «Мене батьки вб'ють! Більше ніколи нічого мені не куплять!» А я подумки попрощалася зі своїм телефончиком, бо думала, що батьки Каті у всьому звинуватять мене. Адже з моїх рук вихопили телефон і взагалі це все сталося біля мого гуртожитку. Коротше, відчуття провини не полишало мене. Катька поїхала додому, і всі вихідні я промучилась, не знаючи, що сказали їй батьки. Але, на щастя, вони виявилися розуміючими людьми, не стали звинувачувати мене, а Катька прийшла в понеділок до універу з новим модним телефоном з сенсорним екраном. Вау! Даш подивитися? Лише з моїх рук. З того моменту в мене з'явилася нова фобія. Я не беру чужі телефони до рук, навіть не люблю, коли хтось просить його сфоткати. А раптом розіб'ю, чи знову хтось вкраде. Отака от історія.